Розпочинаємо випуск із волинських новин. Скорботна звістка знову прийшла у Ковельську громаду із фронту. Загинув 38-річний герой Юрій Халецький. Герой загинув 16 жовтня на Херсонщині, виконуючи бойове завдання. Відомо, що захисник був родом із села Дрозні. Більше 10 років жив і працював у Ковелі, а 2 роки до мобілізації у Львові. На військову службу був призваний у червні цього року. Був розвідником у військовій частині морської піхоти. Відспівування у храмі та громадська панахида у Ковелі відбудуться у неділю, 22 жовтня. Про деталі повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щире співчуття рідним і близьким загиблого воїна. У Луцьку ні дня без ДТП. Так, на проспекті Василя Мойсея 22-річний водій Міні-Купера збив 19-річну місцеву жительку. Що важливо, лучанка переходила дорогу по пішохідному переході. Подія трапилася 19 жовтня близько 22-ї години. Внаслідок аварії дівчина отримала тілесні ушкодження. Встановлено, що водій за кермом був тверезий. Молодик вирішив заробляти на наданні інтимних послуг, а правильніше, вирішив це все організувати. Так, за інформацією поліції, 24-річний мешканець Дніпропетровської області приїжджав на терени Волині та організовував діяльність місць розпусти, що, так би мовити, спеціалізувалися на наданні сексуальних послуг. За них клієнти платили близько 4 тисяч гривень. Поліцейські задокументували 3 факти звідництва та утримання місць розпусти. Тож горе бізнесмену слідчі оголосили про підозру. У Ковелі патрульні виявили неповнолітнього водія «Мерседес». Юнак не виконав вимогу дорожнього знаку 5.16 напрямки руху по смугах, через що й був зупинений. Під час спілкування із водієм інспектори встановили, що він ніколи не отримував посвідчення водія та є неповнолітнім, адже йому тільки 17 років. Проте хлопець намагався уникнути відповідальності та почав неодноразово пропонувати поліцейським хабар і врешті поклав до службового авто 1000 гривень. Патрульні одразу ж викликали слідчо-оперативну групу та склали кілька адміністративних матеріалів за вчинені правопорушення. Володимирська районна рада підтримала рішення про перейменування села Петрове Поромівської громади на село Цуцнів, як було до 1958 року. Відповідне рішення розглядали на сесії районної ради 20 жовтня, пише видання «Буг». Як повідомив голова Поромівської громади Олег Савчук, ще 13 серпня відбулися громадські збори, де більшість мешканців висловилися за повернення історичної назви селу Петрове. Тож селу таки повертають давню назву.
Тож переходимо до всеукраїнських новин. У ніч на 20 жовтня російська армія обстрілювала населені пункти Харківщини. Поранення дістали двоє чоловіків. Про це повідомив голова Харківської ОВА Олег Синєгубов. Відомо, що близько опівночі ворог завдав ракетного удару по селищу Куп'янськ-Вузловий Куп'янського району. Зафіксовано влучання в землю. Пошкоджено навколишні крамниці. Окрім того, протягом доби 19 жовтня ворог з артилерії, мінометів, ракетного та іншого озброєння обстрілював населені пункти Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів. Внаслідок обстрілів міста Вовчанськ Чугуївського району пошкоджено будинок дитячої та юнацької творчості та 4 житлові будинки. Зазнали поранення чоловіки 57 та 69 років. Зранку 20 жовтня російські окупаційні війська здійснили черговий авіаудар керованими бомбами по місту Берислав Херсонської області, внаслідок чого загинула літня жінка. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, вранці окупанти випустили по Бериславу 4 КАБ. У власному будинку тяжких ушкоджень зазнала 80-річна жінка. Від отриманих травм вона загинула на місці. Те, що ви почуєте зараз, вас, швидше за все, шокує. Держмитслужба у взаємодії з Міноборони виявили понад 3 тисячі випадків неотримання гуманітарної допомоги військовими частинами. В це важко повірити, але таку інформацію опублікувала Держмитслужба на своїй сторінці у Фейсбуці. Так, протягом 9 місяців 2023 року перевірено понад 9 тисяч фактів переміщення товарів гуманітарної допомоги на адресу 200 військових частин, а також встановлено більш ніж 3 тисячі випадків непідтвердження її надходження до військових частин. Врешті митники направили 387 повідомлень про протиправні дії, а також складено 320 протоколів про порушення митних правил, де предметами правопорушень є товари гуманітарної допомоги. Володимир Зеленський 20 жовтня поїхав на Херсонщину. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Зеленський відвідав розташування одного з підрозділів Херсонського прикордонного загону та привітав військовослужбовців із 20-річчям створення управління розвідки Державної прикордонної служби. Йдеться у повідомленні. Глава держави провів нараду щодо актуальної ситуації та умов служби українських прикордонників у прифронтових областях, зокрема на Херсонщині. В Україні запустили єдину державну електронну систему управління галуззю рибного господарства «Є-рибу».
яка має зробити галузь прозорою та підзвітною. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації. Зараз в електронній системі доступний перший інструмент – декларування права на промислове рибальство. Під час дії експериментального проєкту подавати декларації можна щороку до 1 листопада через е-систему. В уряді вважають, що створення е-системи управління галуззю рибного господарства змінить підхід до формування ринку, усуне корупцію та виведе рибне господарство з тіні. В окупованому Мелітополі вночі 20 жовтня було підірвано автівку з рашистами. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров. Нічний вибух у Мелітополі – це мінус авто з окупантами-мародерами. Вони регулярно відслідковували і грабували порожні квартири міста. А в цей час окупантів відслідковували наші сили спротиву. Під час чергового нічного полювання в районі авіамістечка саме момент завантаження награбованого в авто і стався вибух, йдеться у повідомленні. Він уточнив, що це зробили мелітопольські партизани. І до загальносвітових новин. В Ізраїлі евакуювали четверту групу українців. Про це повідомило посольство України в Ізраїлі. 19 жовтня о 22:30 за місцевим часом з аеропорту Бен-Гуріон чартерним рейсом до міста Бухарест вилетів четвертий евакуаційний борт з 79 громадянами України. Посольством було забезпечено надання консульської допомоги українцям під час реєстрації та проходження паспортних і митних процедур, йдеться у повідомленні. У Кремлі образилися. Прес-секретар президента РФ Дмитрій Пєсков заявив, що Росія вважає неприйнятним порівняння Владіміра Путіна з палестинським Хамасом, яке висловив президент США Джо Байден. Про це повідомляє російське пропагандистське видання ТАСС. Кремлівський блазень заявив, що на болотах вважають неприйнятним такий тон щодо Російської Федерації і щодо їх президента. Разом з тим, Пєсков цинічно заявив, що навряд чи така риторика підходить відповідальним лідерам держав. Влада Хорватії передала Україні всі свої гелікоптери Мі-8. Про це заявив міністр оборони США Ллойд Остін під час зустрічі зі своїм хорватським колегою Маріо Баножичем. Ми цінуємо непохитне прагнення Хорватії допомогти Україні, і ми бачимо це у ваших численних пожертвах військового обладнання, включаючи всі ваші гелікоптери Мі-8 і передове розгортання ваших сил у бойових групах НАТО в Польщі, Литві та Угорщині, а також у ваших пожертвах на гуманітарну допомогу. І все це робить реальні зміни в боротьбі України за свободу, сказав Остін. На цьому ми завершуємо.